Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Мене звати Інна, біженка з України. Живу в Ірландії вже другий рік, показую своє життя тут. В принципі, в Ірландії можна прожити спокійно, якщо не витрачати гроші на е, оренду житла, е, можна прожити на ці гроші на харчування в тиждень. На сімдесят євро можна прожити. Можна готувати собі якісь супчики, кашки і тому подібне. Продукти тут не дешеві, але частенько в Лідлі можна брати в знижках, в такі дні приїздити, де різні товари коштують там зовсім невеликі гроші. Основна маса наших людей працюють. І якщо людина працює, і тут уже зовсім інше йде життя. В Ірландії нормальні зарплатні. Зараз в Ірландії тринадцять п'ятдесят мінімалка, тобто тринадцять п'ятдесят євро за годину роботи. Чи ти працюєш прибиральницею, чи в якійсь іншій е, сфері. Від, тобто це мінімалка. Якщо ти працюєш на якійсь більш там е, важчій чи престижнішій роботі, ти отримуєш більше, звичайно ж. Зараз давайте <clears throat> трішки е, привідкриємо тему життя самого в Ірландії, наскільки воно дороге і тому подібне. Дивіться, якщо ти працюєш, то тобі вистачить на все. Навіть якщо ти одинока людина і працюєш на мінімалку. В ідеалі ти знаходиш собі якусь кімнату, за яку ти платиш від п'ятсот до вісімсот євро в місяць. Якщо в тебе зарплатня в районі двох тисяч, це, це вважається в Ірландії мінімальна зарплата, там до двох тисяч плюс-мінус. Ось. То ти, в принципі, можеш покрити собі оренду кімнати. Давайте в середньому візьмемо, що оренда кімнати. От, наприклад, у нас тут в Бонраті будиночки здаються, кімнати, наприклад, по сімсот євро кімната плюс біл, або вже врахований біл. Біл – це чек за комуналку. От давайте в середньому порахуємо, що це сімсот євро. От ти, наприклад, ходиш на роботу прибиральниці і заробляєш свою мінімалочку, в тебе там тисяча вісімсот, там плюс-мінус виходить в місяць, там з врахуванням якогось податку двадцять відсотків. Ну ось дивіться, ти собі орендуєш кімнату сімсот євро, нехай це вже буде із білами. Ось, в тебе приблизно на харчування в місяць буде виходити, ну, дивлячись, як хто харчується, звичайно, ну, в середньому в місяць тобі триста євро вистачить спокійно на харчування. От рахуйте, що тільки харчування і оренда однієї кімнати в спільному будинку, тобто там, де в тебе спільна кухня з якимись чужими зовсім людьми, в тебе, можливо, твоя окрема ванна кімната, можливо, ти її ділиш з кимось, сама кімнатка в тебе буде по-любому невелика, в кімнаті в тебе буде навряд чи дуже тепло, тому що більшість людей розповідають, що ну, в кімнатах, навіть якщо вони живуть чи то по ер пі, чи по оренді, не дуже тепло. В Ірландії в основному, якщо житло дешеве, то воно холодне, тобто чим дорожче ти платиш за оренду, тим тепліше, воно якось тут все пов'язане. Ось, і економніше я маю на увазі. Ось.
І от рахуємо так, що ти от живеш в таких умовах. Типу, як живеш а-ля в гуртожитку, платиш сімсот за оренду, триста нехай тобі буде вистачати на харчування. Це просто, щоб в тебе вдома якісь бутерброди були, якась каша, якийсь, може, суп, якщо ти встигаєш там після роботи його приготувати. Все. Далі. Беремо інші розтрати. Інтернет в місяць це коштує двадцять євро, так? Якщо в тебе автівка, тобі потрібно платити за її страхування. Зараз в рік, по-моєму, тисяча триста євро коштує це. Тобто це виходить у місяць іще сто. Так? От нехай там, нехай в тебе виходить, що вже за все разом у тебе виходить, що тисяча сто двадцять, да? Так уже виходить. При тому, що в тебе зарплатня тисяча вісімсот в середньому. Мінімалка, я маю на увазі. Ось. Далі, що ж, які ще ж розтрати в людини? Це можуть бути які завгодно. Якщо ти е, дбаєш про себе, про свою зовнішність, скільки ти витрачаєш е, всього на своє волосся, скільки ти витрачаєш на маникюр. Маникюр я сама собі роблю, якщо що. Волосся також я сама собі переплітаю. Е, значить, е, це враховуйте, я не знаю навіть, скільки це порахувати. Я знаю, що маникюр в Ірландії коштує від тридцяти євро. Може, з кимось і дешевше домовитись, але мені здається, що зараз вже ні. От тридцять євро нехай раз у три тижні в тебе виходить на маникюр. Е, ну, нехай це буде така сама базова потреба. Рахуємо, що це вже в нас буде тисяча сто п'ятдесят. Е, на зачіску, на стрижку, на покраску, на фарбування. Це, якщо фарбування якесь там класне, його раз у два місяці роблять, там, чи раз у три місяці, це десь в районі сто п'ятдесят євро буде. Стрижка також там в районі п'ятдесят. Нехай це двісті євро, беремо, розкидаємо на три місяці. Це в нас виходить нехай, нехай сімдесят. І скільки в нас там вже було? тисяча сто п'ятдесят, так, і нехай ще беремо, <clears throat> що ми робимо щось собі на голові раз у три місяці, хоча деякі роблять кожен місяць, нехай це сімдесят євро в місяць виходить. Ось, це вже виходить у нас що?
Вже.
двісті двадцять, так? Плюс-мінус. Я дуже приблизно рахую, друзі. Ось. Потім, які ви там догляди собі купуєте, які крема, які там шампуні, це все, це все також дуже індивідуально. Давайте порахуємо, що це в місяць виходить на це, давайте, щоб це заокруглити вже до якоїсь суми, там якісь, ла, якісь лаки для волосся, ну, все-все для зубів, там мило, це все-все-все. Давайте вже врахуємо, що це в нас буде десь приблизно тисяча триста євро, це вже в місяць на оце все. Далі. Рахуємо одяг. Як часто ви купуєте, тут уже одному Богу відомо. Якщо є дитина, звичайно, що дитині потрібно також чогось там. Ну, давайте ми беремо вже ж одиноку, приклад одинокої людини, там, чи це чоловік, чи це жінка. Можливо, в чоловіків трохи менше буде виходити, тому що там не потрібно там так часто стригтись, фарбуватись, хоча різні чоловіки є, і так само є чоловіки, які і маникюри роблять і тому подібне.
Ось одяг. Одяг, я не знаю, як порахувати серйозно, у кожного свої розтрати. Хтось витрачає в місяць сто євро на одяг, хтось витрачає триста євро на одяг. Давайте беремо, що, наприклад, сто євро. Це вже виходить тисяча чотириста євро в тебе витрачається на оце все, що я вам розповіла. І це не враховуючи то, що ти хочеш кудись вийти на каву. Кава тут в середньому чотири євро, ну плюс-мінус там три сімдесят. А, якесь тістечко три-чотири, шаурма вісім-десять. А, щоб такого сходити в кафе, от ми на двох ходили в кафе, суші їли в Лімеріку там чи в Енісі, неважливо. Звичайно, що ти візьмеш якийсь келих собі пива. І виходить, що на двох в середньому, щоб нормально поїсти суші, чи навіть піцу із пивом, по одному, якщо взяти пиво, то це десь у тебе виходить тридцять п'ять-сорок євро. Це на двох. Ну, тобто, якщо ти там ідеш з кимось. Ну, ти ж зазвичай з кимось ідеш. Ну, рахуємо на одного нехай. Отакий вихід кудись щось посидіти, каву, якісь тістечка і тому подібне, це у тебе десь один вихід займе тридцять. Може, якщо ви любите більше пива пити, наприклад, чи в пабі посидіти. Он, якщо ти йдеш в пабі посидіти, келих Гіннеса шість євро. Ти коли сидиш, ти одним це не закінчується. Звичайно, що ти хочеш два, наприклад, чи навіть три. Всі люди по-різному п'ють. Якщо ти береш там якийсь е, крепший алкоголь, це ще дорожче. Ну, один вихід, отак, десь тридцять, тридцять євро. Якщо з якимось таким прикольним харчуванням щось, ти хочеш стейка якогось взяти і пива випити, це п'ятдесят євро. Ну, от рахуйте, скільки разів на місяць от ви кудись ходите, чи ви взагалі кудись ходите. Звичайно, що людина не ставить своє життя на заморозку і на паузу, і вона кудись все одно, хоча б там раз у два місяці кудись ходить. Ну, стабільно, пару разів в місяць ти кудись вийдеш. Ну, чи з друзями зустрітися, чи ще кудись. От, будь, будь ласка. Якщо в тебе автівка, ти ще витрачаєш якусь суму на пальне. Яка сума, я вам сказати не можу, тому що підрахувати дуже складно. Е, страхування я порахувала, а пальне я не порахувала. Ну, давайте е, рахуємо, що сто євро в місяць іде на ресторанчики, кафе, на каву, на якісь собі такі м, мінімальні е, твої забаганочки, так? Ну, щоб себе почувати все-таки людиною. Це вже виходить, скільки там ми рахували? тисяча триста п'ятдесят уже, якщо, із... ні, навіть більше, тисяча чотириста. Ну, це все дуже округлено, друзі. Кожного по-різному, когось менше буде, у когось більше. І нехай ще на пальне, якщо ти їдеш не на автобусах, то тобі на пальне ще піде, я не знаю, може євро двісті піде в місяць. Це вже в тебе виходить скільки? Вже тисяча шістсот. Якщо ти автобусом їздиш, як ми, наприклад, то ти можеш, ну, один проїзд у тебе навіть по ліпкарті, от в сусіднє село, буде десь три євро. Туди-назад на роботу це шість євро в день. Рахуйте, двадцять робочих днів, По дванадцять євро на дорогу автобусом, це зі знижкою, туди-назад. Тобто в одну сторону три, назад три, дванадцять. Множимо на двадцять, там двадцять один день робочий, да? Скільки там робочих днів? двадцять один? Нехай на двадцять навіть множимо. На десять це буде сто двадцять євро в місяць на проїзд автобусом. Якщо це буде двадцять днів, це виходить двісті сорок. Ну, нехай округлимо до двохсот. двісті євро тільки на проїзд на автобус. Як вам багато навідкладаєш? І це якщо ти на роботу ходиш. От дивіться, ми вже порахували, що виходить скільки? тисячу сімсот на елементарні розтрати. Навіть якщо ти десь будеш, десь зекономиш, десь не підеш, ну тисячу шістсот. Виходить, що вся твоя зарплатня, мінімалка, на фултаймі, виходить в то, щоб просто тут жити. Просто навіть нічого не відкладаючи. Навіть якщо у тебе дві тисячі євро зарплатні, ти витрачаєш тисячу сімсот, ну нехай ти триста євро відкладеш десь собі. Тобто це виходить за рік, ти зможеш відкласти максимум три з половиною тисячі євро. Просто відкласти, щоб в тебе там було якийсь запас. А тепер думайте, як на виплатах. Чи на виплатах не ті самі розтрати? От як ви вважаєте, якщо ти отримаєш дев'ятсот двадцять євро в місяць, беремо тих людей, які, наприклад, на з'ємному житлі, так? Тому що тільки для таких людей є нормальна виплата. Для людей, як в нашому готелі, як у більшості готелів, які з харчуванням, виплата тридцять вісім євро. І плюс окремо вона приходить ще виплата сімдесят євро за харчування. Ну, вони вже не рахуються. Тобто, в тебе виплата тридцять вісім вісімдесят дається тобі просто на руки. сімдесят тобі також приходить, але ти їх зразу віддаєш за харчування. Тому це вважається, типу, як, ну, безкоштовне харчування, бо тобі їх зразу ці виплати дають. Ти не можеш їх не дати. Тобто, якщо ти хочеш жити в готелі з харчуванням, ти маєш обов'язково віддати сімдесят євро. І їх не хвилює, чи ти ходиш на роботу, з своєї кишені віддаєш, чи ти, наприклад, пенсіонер, отримуєш тридцять вісім і плюс сімдесят, ти їх все одно віддаєш, чи ти е, просто, ну, типу, як, е, де хочеш їх бери, але ти сімдесят євро маєш віддати в тиждень на харчування. Ну от і давайте порахуємо, друзі. Я вам вже приблизно розтрати, е, ну, розповіла, які тут в Ірландії на що. І тепер рахуємо виплату людей, які, наприклад, в нашому готелі е, живуть на тридцять вісім. Що вони можуть собі, вибачте мене, дозволити на тридцять вісім? Ну, от люди, які, наприклад, пенсійного віку, які там їм сімдесят років, які не можуть працювати. Деякі в нас пенсіонери працюють там на півставочки, щоб не перевищило сто двадцять п'ять євро в тиждень, щоб вони отримали ще тридцять вісім і сімдесят на харчування. Тому що якщо в них буде зарплатня вище, ніж сто двадцять п'ять в тиждень, то вони злетять з виплат тридцять вісім і ще й доведеться із своєї зарплатні, яку ти там заробляєш, ще віддавати сімдесят в тиждень за харчування. Звичайно, що люди робити не будуть на півставки, щоб зберегти хоча б цю виплату тридцять вісім, і саме головне, щоб сімдесят оцих їм компенсовувала держава за харчування. Як можна на тридцять вісім вижити? Хорошо, беремо другий випадок, зовсім другий.
Люди, які з'їхали з нашого готелю, які живуть в з'ємному житлі. З'ємне житло, я вам вже розповіла, від п'ятисот до сімсот, до вісімсот євро за місяць за кімнатку. Виходить, що вся виплата уходить туди. І виходить, що в людини залишається сто двадцять євро на, на, на життя. Тобто, якщо людина йде не по ай ар пі програмі, далі ще й по ай ар пі програму поговоримо. Якщо людина йде просто на з'єм житла і тільки на своїй, на своїй допомозі, оцій виплат, виплатній, так сказати, то в неї виходить, що вона майже всю суму, ну, ну типу більшу частину цієї виплати віддає за житло. То, от, наприклад, пенсіонер з'їхав з нашого готелю. У нас є такі люди, які з'їхали тут в Бунраті в будиночки. Я вже про це розповідала в моїх попередніх відео, якщо хочете, подивіться. І що вони платять за кімнату сімсот-вісімсот євро, взимку ще більше. Ну, ну, нехай це буде вісімсот уже заокруглено разом із цим. Це тільки за оренду. І виходить, що в них вся виплата виходить на кімнату. Якщо ти живеш сам, от сам пенсіонер чи пенсіонерка, виходить, що в неї залишається сто двадцять з пенсії, ну нехай навіть двісті, нехай, давайте будемо, двісті залишається просто на життя, і сімсот там чи вісімсот вона віддає за кімнату просто. Звісно, якщо вдвох, два, наприклад, там пенсіонера чи неважливо хто, так? Вони собі відновили виплати і вони мають там кожен по дев'ятсот двадцять. За кімнату вони ділять пополам і платять по чотириста, то в них там, звичайно, що більше вийде грошей, але вони вже будуть себе хоч більш-менш нормально почувати. Вони зможуть собі вже і одяг якийсь придбати, і кудись поїхати, і навіть там, я не знаю, сходити кудись, там той самий кави попити із тістечками і тому подібне. Далі беремо категорію людей, які тут живуть по ай ар пі. ай ар пі – це програма, за якою ірландцю, який бере до себе українця, держава виплачує компенсацію за те, що він здав своє житло їм. Ну, в основному це кімната, зазвичай кімната. Раніше вона була вісімсот, тобто ірландець отримував вісімсот за українця. На одну адресу можна було брати тільки одну людину на ай ар пі-програму. Ось зараз цю програму скоротили до шістсот євро. Тобто зараз Ірландія дає власнику житла, який бере українця, шістсот. В основному власники просять ще доплачувати різницю. Тобто, якщо українець хоче до них на ай ар пі-програму, то він має доплатити ще двісті євро, тобто вже не безкоштовно. Раніше як було безкоштовно можна було жити, тільки платити там за, за комуналку якусь суму. Зараз просять, щоб українець доплачував ще двісті. Ну от і рахуємо, давайте. Українець, який йде навіть по ай ар пі, якщо йому пощастило знайти таку кімнату, от він за неї платить двісті євро щомісяця віддає просто ірландцю, і плюс платить іще нехай сто, може сто п'ятдесят євро ще десь за комуналку, дивлячись, як, який будинок знову ж таки. Ну, давайте беремо в середньому, що українець десь віддає приблизно триста євро за житло, навіть якщо він живе по ай ар пі програмі. Звичайно, що без харчування, просто живеш в кімнаті, в тебе спільна кухня з кимось, ти їздиш в магазини і купуєш. І тепер можете порахувати, друзі, Те, що я вам раніше назвала, скільки що приблизно коштує. От, наприклад, в людини залишається із її виплати, там із дев'ятсот п'ятдесяти євро її фінансової допомоги, що дає Ірландія, там з пенсії, чи там неважливо, якщо людина чи не на пенсії, чи там як. От, триста ти віддаєш за житло, в якому ти живеш. Типу безплатно. Як без, безкоштовно? Не безкоштовно вже. В тебе залишається нехай шістсот п'ятдесят євро. З них беремо, скільки ми тоді брали на нормальне харчування більш-менш в Ірландії? триста? Ну, триста. Нехай сімдесят євро в тиждень у тебе буде в середньому, в середньому виходити на продукти. Ну, нехай хтось менше тратить, хтось, хтось більше. Беремо в середньому дві. триста євро. От триста плюс триста – шістсот. Виплата в тебе дев'ятсот п'ятдесят, там, чи дев'ятсот вісімдесят, навіть, чи навіть тисячу. Навіть якщо тисячу. І скільки в тебе залишається? В тебе залишається е, всього лише чотириста євро. І в ці чотириста євро знову ж які розтрати? Проїзд, а, що там, одяг, оце мильно, як ото рильне кажуть. Знову ж таки, догляд за волоссям, догляд за нігтями, якісь, можливо, там курси ти собі знайшов, чи там кудись поїхати, чи ще щось. Навіть, я ж кажу, вийти знов кудись, пройтися, прогулятися, нехай це ще сто, по мінімуму взагалі, там, я не знаю. І що в тебе залишиться? двісті-триста євро із виплати в місяць. Звісно, що є і інші випадки. Я говорю про більшість, про ту, яку я бачу, про те, що відбувається саме з нами. Є, звісно, що люди, які живуть в кращих трохи умовах. Як хто влаштується. Якщо, наприклад, це молода пара, без дітей, <laughs> без тварин, працюють обоє, отримують не мінімалку, а якусь середню зарплатню. Там середня це вже три, там трохи більше трьох тисяч євро. От вони вдвох працюють і вдвох там живуть, вдвох орендують. Вони вже можуть собі там не орендувати кімнату, вони можуть вже собі орендувати будиночок якийсь чи квартиру. Оренда будинку чи квартири в середньому дві тисячі євро. От, наприклад, якщо пара заробляє шість тисяч, це в ідеалі, так? Дві вона віддає за оренду і чотири в них залишається на життя. Так легше, звичайно, що так легше. Ти е, там беремо скільки? Тисячу ми беремо за на ото все інше, там харчування, проїзд і тому подібне. Нехай візьмемо ще там, не знаю, п'ятсот євро ще на якісь там розваги, подорожі і тому подібне, там їжа, і то, і то, і то, і то. І виходить, що якщо ти живеш парою, працюєш, навіть коли ти платиш оренду, то у тебе виходить, що ти можеш собі навіть щось відкласти. От ти, ти можеш собі відкласти щось. Отакі, в такому випадку, да. Але скажіть мені, будь ласка, багато таких людей тут живе? Багато таких поїхало? В основному їдуть це або одинокі, або пенсіонери, або мами з дітками і тому подібне. Так, щоб молодих пар було багато, я б не сказала.
Є сім'ї великі, коли чоловік на роботі, а жінка і там, наприклад, бабуся, вони там доглядають дітей, внуків. Тому в такому випадку працює тільки один також на сім'ю. І там так само рахується, якщо людина заробляє, там рахується прибуток на твою сім'ю. І хто там уже претендує на виплати, хто ні, там уже треба розбиратися. Якщо там сто, більше ста двадцяти п'яти, то там уже виплат немає. Тобто там уже самозабезпечена родина, і вони вже самі собі, ну, типу, за все платять. І тоді, якщо в чоловіка три тисячі євро зарплатня в середньому, так, то виходить, що він тягне всю сім'ю і оренду, і тоді цих грошей також дуже впри-, ну, прямо впритик вистачає на забезпечення сім'ї. Саме найкраще жити в своїй країні, в своїй хаті і займатися тим, чим ти займався до війни. Розвиватися якось, навіть в тих складних умовах, які в нас в Україні завжди були. Але чомусь я знаю дуже багато людей, які жили нормально. Навіть ми жили нормально. Ми не купалися в розкоші, ми там не їздили на лексусах, у мене нема е, якихось брюліків там, знаєте, і всього іншого. У мене нема одягу Армані і, і тому подібного. Але я жила в своєму домі, я займалася тим, чим я хотіла. Мені вистачало на життя, мені вистачало на подорожі, мені вистачало навіть щось трішки відкласти, навіть при тих зарплатнях, які в нас в Україні були невеликі. Тут хто ми, друзі? Тут ми ніхто. Ну, не потрібно жити в ілюзіях, що ми тут якісь царі, королі і ми тут комусь потрібні. Ми Ірландії потрібні як робоча сила. Деяким ірландським людям ми потрібні як, як генофонд, наприклад. Ставлення ірландців до нас хороше в основному. Ірландія отримує гарний трудовий ресурс. Наші люди вміють працювати. Те, що ти тут, в принципі, заробляєш, тобі вистачає на те, щоб тут просто жити. Все. Так, щоб ти щось собі міг багато чогось відкласти і там купити, то ні. Хочеш тут взяти житло, є варіанти, щоб його взяти. Звісно, що є люди, які беруть його тут в розстрочку. Це вигідніше, чим е, брати в оренду його, звичайно. І ти просто, просто виплачуєш, е, врахуй, що те саме, тільки ж потім через років двадцять воно буде твоє. Ну, двадцять років ти прив'язаний до одного місця, до однієї роботи. Також думайте, чи це клас, чи це не клас. Самий великий клас – це жити в себе вдома, друзі. Так що, я не знаю, мені здається, що я трішки вам під-, відкрила очі на те, що ми тут маємо, що ми тут складаємо <laughs> і як ми тут живемо.